Не втрачає своєї актуальності питання безпритульних тварин. Для того, щоб вирішити його, у місті розробляється загальноміська програма регулювання чисельності безпритульних тварин.
Це питання стоїть не тільки в цьому році і в минулому, а це питання вже тягнеться на протязі 10 і більше років. Для того, щоб вирішити цю проблему, на даний час розробляється загальноміська програма регулювання чисельності безпритульних тварин. Необхідність цієї програми викликана насамперед збільшенням бродячих тварин, безпритульних тварин, які перебувають на території міста Умань. Це викликає багато проблем. Найперше, це нерідкі випадки нападів тварин на людей. Також тварини переносять інфекційні та інші паразитні хвороби. Ну і загалом погіршується санітарно-екологічний стан міста. Значить, ця програма спрямована на зменшення чисельності безпритульних тварин виключно гуманними методами. Однією із спрямувань цієї програми є створення реабілітаційно-стерилізаційного центру на базі одного з комунальних підприємств. На даний час визначено місце, де цей центр буде облаштовано. Це промислова зона біля центральної котельні підприємства «Уманьтеплоенерго» по вулиці Енергетична, 14. Також спеціалістами визначаються зараз обсяги робіт з облаштування цього притулку, що в подальшому дасть можливість закласти відповідне фінансування та в наступному році розпочати роботи створення цього притулку. Значить, притулок буде складатися з ветеринарного пункту, карантинного блоку для попереднього утримання собак. Там будуть облаштовано вольєри, операційні та післяопераційні блоки.
Яніна Тиховська розповідає, що стараннями догхантерів минулого тижня було отруєно двох собак. Раніше в районі дитячої поліклініки загинули близько 10, не лише безпритульних тварин.
Щодо отруєння тварин в місті, поступало неодноразово виклики щодо того, що по місту їздить швидка допомога, і з неї виходить чоловік і розкидає круглі пігулки, ну, тобто пігулки, які, як правило, погружаються там якісь харчі, от, і собаки їх їдять. Ми, звичайно, намагалися відслідкувати цю швидку допомогу, з'ясували, що ця швидка допомога, а саме автомобіль «Газель Соболь», не стоїть на балансі в жодній станції швидкої допомоги нашого міста та району. І, по словам свідків, які бачили, номера на ній не являються черкаськими. Можливо, ну, ми припускали все, тому що потім поступали до нас виклики, що вже були отруєні тварини. Ми припускали все і до останнього надіялися, що якийсь хороший громадянин нашої держави, нашого міста так вирішив просто протигельмінтні препарати або якісь вітамінки роздати безпритульним тваринам. На жаль, наші сподівання не підтвердились, но й масовості такої травлі не було. Значить, було щось зроблено не так. І наші волонтери роблять все, я в тому числі, щоб відслідковувати діяльність так званих догхантерів в нашому місті. Вони є.
Попереджуємо ми це, проводимо роботу з студентством, в соцмережах проводимо велику роботу щодо того, щоб люди відносились, ну, скажімо так, більш гуманно до братів наших менших. Можемо похвалитися, що з початку вересня, ну, одну одиницю ми не дотягнули, 99 тварин з міста було забрано і знайдено їм нові сім'ї. Я хочу закликати всіх громадян нашого міста, що не бійтеся, тварина, яка була раз вже викинута кимось на вулицю, так, яка живе на вулиці, буде все життя вдячна за те, що її взяли додому, обігріли, накормили її. Їй просто треба трошки тепла і трошки любові.
З приводу того, що в засобах масової інформації надійшла інформація про те, що комунальні служби міста нібито проводять якісь там акції з отруєння собак, то хочу зауважити, що проблема безпритульних тварин в місті буде вирішена виключно гуманними способами. Насамперед, ці питання регулюються законами України про захист тварин від жорстокого поводження та законом України про тваринний світ.
І комунальники, і волонтери із громадської організації «Серце друга» пояснили, що регулювання чисельності чотирилапих здійснюють і здійснюватимуть лише законними і гуманними методами.